Краще не експериментувати, бо потім воно тільки гірше. Що таке артроз, якщо простими словами? Це дегенеративні зміни самих суглобових поверхонь. Починають гріти грілками, теплими розтираючими там мазями. Ось оце воно тільки провокує посилення запального процесу. Похилого віку пацієнти приходять і люблять мед із капустним листом. Якби я такі методи лікування не рекомендую і не назначаю. Про хірургічне втручання, а саме заміну суглобу, можемо говорити вже коли, на жаль, відбувається артроз більш серйозних ступенів. Варто розуміти, що біль – це патологічний стан, який може виникати внаслідок незначного пошкодження колінного суглобу, який пройде там через день, через два самостійно, а також може провокуватися більш серйозними запальними дегенеративно-дистрофічними змінами, що вже буде більш інтенсивний і вимагати, скажімо, більш детальної діагностики і лікування. Найбільш поширеною причиною болю це є травми різного генезу. Також варто відрізнити біль за свою локалізацію і структуру самої болі. Чи це гостра біль, чи це вже більш хронічний біль. Варто відрізнити основні патології, безпосередньо які вражають саму структуру кістки, це можуть бути остеоартрози, і м'які структури, які вражають безпосередньо вже тканини, які оточують колінний суглоб. Наприклад, це може бути пошкодження сухожилків, капсульно-зв'язкового апарату, самих менісків. Ну і до них відносяться такі захворювання, як тендініти, синовіїти, періартрити, артрити, бурсіти, скажімо, вже по локалізації самого запального процесу. Найбільш поширеніше, якщо ми не беремо саме переломи, то це вже більш артроз. Що таке артроз, якщо простими словами? Це дегенеративні зміни самих суглобових поверхонь, які можуть виникати внаслідок застарілих травм, можуть бути на фоні загострення перенесених інших інфекційних захворювань, тяжкої фізичної праці, також може бути, скажімо, більш як вікові зміни відбуватися в організмі. Це є основною причиною болю. Звужується сам просвіт суглобової поверхні і стоншується сам хрящ суглобової поверхні. Це дає болісні відчуття.
До основних методів діагностики належить рентгенографія, УЗД діагностика, МРТ, КТ. Це якщо брати інструментальні. Якщо не інструментальні, так само загальний аналіз крові, сечі. Це може бути пункційна біопсія. Артроз прийнято вважати, що з'являється більше після 50 років. Але також він часто виникає внаслідок посттравматичного змін, внаслідок перелому, який вже був зрощений, відновлена функція кінцівки, але з часом починає боліти. Ось це може бути такою основною причиною в молодому віці прогресування посттравматичного артрозу. По-перше, як тільки починаються клінічні прояви у вигляді біль, він спочатку з'являється не гострим, при певних рухах, при певному положенні кінцівки, після там фізичного навантаження може, внаслідок там підйому на сходи чи спускатися зі сходів. Ось це такі вже початкові ознаки, що варто звернутися до лікаря і більш ретельно діагностувати. Після уточнення діагнозу варто відокремити основні це медикаментозні методи, наприклад, скажімо, стандартні нестероїдні протизапальні засоби, вони можуть як і загально прийматися, так і місцевої дії. При певних патологіях варто застосовувати внутрішньосуглобові ін'єкції, пункції, прийом полівітамінів, хондропротекторів. Якщо це вже ж перелом, то, звісно, там іммобілізація і в залежності від тяжкості перелому дається подальша лікувальна рекомендація. Про хірургічне втручання, а саме заміну суглобу, можемо говорити вже коли, на жаль, відбувається артроз більш серйозних ступенів, а саме третя, четверта ступінь артрозу, коли самого хряща суглобової поверхні його вже майже немає, суглобова щілина замкнута, постійний біль, який не знімається медикаментозно, який порушує вашу якість життя. Тоді вже, як варіант, запропоноване хірургічне втручання у вигляді тотального ендопротезування, повна заміна суглоба. Вже в перші дні після операції біль зменшується, і після реабілітаційного періоду людина повертається до повноцінного якісного життя. В нас проводять тотальне ендопротезування кульшових суглобів і колінних суглобів. Результати досить гарні, швидке одужання, і пацієнти повертаються задоволені.
Займатися самолікуванням я не рекомендую. Коли людина вважає, заболів колінний суглоб, набряк, наявність обмеження рухів, починають гріти грілками, теплими розтираючими там мазями. Ось оце воно тільки провокує посилення запального процесу. Якщо в домашніх умовах поки немає змоги потрапити до лікаря на перший час, перше, це потрібно зменшити повне навантаження на кінцівку, можлива фіксація еластичним бинтом і приймати парацетамол, ібупрофен, скажімо, невеликих дозах. Краще не експериментувати, бо потім воно тільки гірше. Скажу відкрито, якщо воно не робить гірше людині, і вона вважає, що їй допомагає, має місце бути. Похилого віку пацієнти приходять і люблять мед із капустним листом. Якби я такі методи лікування не рекомендую і не назначаю. Але є люди, яким від того становиться краще. Може, це на психосоматичному рівні. Ну, тут вже ж, якби, аби не гірше було. Універсальних ліків, на жаль, не існує. Чудо таблетки, яку можна і випити, і все зникне. З кожним пацієнтом підбираються індивідуально лікувальні рекомендації, індивідуальний підхід, в залежності від наявних в нього також супутніх захворювань. Одним одні ліки можна, іншим вони будуть протипоказані. Тому тут краще вже безпосередньо вирішувати на консультації. По-перше, це загострення запального процесу, коли буде посилиться інтенсивність болю, буде сильно розпираючий біль, який буде вимагати вже невідкладної амбулаторної або ж стаціонарної допомоги. Також може виникнути прогресування дегенеративно-дистрофічних змін в самих суглобових поверхонь, які вже неможливо буде потім повернути назад. І порушення функції самого колінного суглобу, згинання, розгинання, так називаємо контрактури, обмеження рухів, вплоть до анкілоза суглобів. Вплоть до анкілоза суглобів – це повна відсутність рухів в суглобі, коли відбувається замикання суглобових поверхонь. Якщо після травми зробили рентгенографію і пошкодження кісткової тканини не виявлено, це не означає, що немає пошкодження м'яких структур, таких як пошкодження капсульно-зв'язкового апарату чи менісків. Що таке меніски, якщо Так скажемо, по-простому, по-народному. Це хрящ, який знаходиться між стегновою і великогомілковою кісткою. Він дає амортизаційну функцію, коли людина ходить. Коли виникає біль при певному положенні самої кінцівки, вона може бути біль не постійна, при звичайній нормальній ході не турбує, але при певних ротаційних положеннях, поворотів там, зовнішнього або внутрішнього, при підйомі на сходах, зі сходів виникає біль. Це може свідчити вже про перші прояви остеоартрозу. Його краще діагностувати в вигляді рентгенографії. Потім, вже в залежності від обстеження, підбирається лікування. На перших проявах остеоартрозу перша, друга стадія досить непогано піддається фізіотерапевтичним лікуванням, обмеженням фізичних навантажень, приймання полівітамінів, хондропротекторів, які посилюють живлення хряща і стимулюють відновлення власними силами. Це хронічне захворювання, яке може спіткати кожного. А до основних профілактичних заходів це більш загальні такі харчування, ведення активного здорового способу життя і регулярні раз на рік огляд ортопеда-травматолога профілактично. Хочу побажати, перш за все, здоров'я, щоб не турбували болі в суглобах ніколи, і вести активний здоровий спосіб життя.